З 1950 року, 1 червня, святкують Міжнародний день захисту дітей.
Немає чогось більш чистого, відвертого та доброго, ніж посмішка дитини та руки, які вона простирає для того, щоб тебе обійняти.
Беззаперечно, діти – це наше майбутнє.
Але навіть в цей час є діти, що, не дивлячись на свій вік та малий досвід, вносять свій вклад у суспільство і в нашу перемогу.
Такий пістолет, ножі я робив. І коли почалася війна, я захотів зробити партію ножів, продати їх, і ці гроші вони пішли. Ми з татом їх, на ці гроші ми купили з татом шолом йому другу.
Брати Ярослав та Арсеній, які ще з початку повномасштабного вторгнення почали виготовляти вироби з дерева, продавати їх і передавати кошти на допомогу ЗСУ, а також влаштовують невеличкі концерти для підтримки бойового духу.
Ходить браслет.
Сімейна, прям сімейна ваша вся сім'я, я так розумію, волонтери, да, це досить гарно.
Да, всі волонтери у нас, да. Мама в фонді, тато сюди в тероборону привозить, там також допомагає. А ми ось так от чим можемо, тим допомагаємо. Отак от. О, надія є. О, надія є.
Ви молодці. Дякую. Ви наше майбутнє.
Було дуже важко. Ну, ти сидиш, ти розумієш, що вокруг тебя происходит вот это, тобто війна, вибухи. І хочеться, звичайно, поїхати колись кудись у спокійне місце, але потім, ну, це ж Україна, це батьківщина, не хочеться. Рідний дім як-ніяк. Тому я ні.
З перших тижнів повномасштабного вторгнення Настя займалася обробкою запитів, сортуванням та доставкою гуманітарної допомоги жителям міста Харків.
24-го ми виїхали до області Харківської, тобто ми всю війну нікуди не виїжджали. Не було такого страху, прям мені лячно туди їхати, я не хочу. Ні, я туди їду, тому що я розумію, що це потрібно. Якщо я не поїду, то може хтось померти. Кішка, дитина, хто завгодно. Якщо я не поїду, то не поїде ніхто. Дуже велика відповідальність за життя людей.
Я роздаю хліб та вітамін Д.
Наймолодший волонтер одного з благодійних фондів Тимур, який вже другий рік поспіль допомагає видачею продуктових наборів та хліба цивільному населенню.
Так. Не за что.
Как кушать витамины? Я уже
Дві таблетки після утра, після завтрака.
После завтрака две таблетки?
Так.
Спочатку воно заливається, щоб воно пропиталося, потім доливаємо.
Ага.
Брати Ян та Лук'ян зі своїм другом Іваном збирають матеріали і виготовляють окопні свічки для наших воїнів.
Там супи всякі готовлять.
На ньому, так?
Так. Можна щось пожарити, сварити.
Таких прикладів багато. Діти по всій країні та за її межами займаються волонтерством, допомагають, підтримують та надихають.
Дякуємо всім, всім маленьким українцям та україночкам.
Всім вам за ваші посмішки і дорослі вчинки.
Вітаємо з Днем захисту дітей!
Дякуємо та захищаємо.
Ми робимо одну справу, і це справа добра для всіх людей, для нас, для всіх, для всього Харкова, для всієї України.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Слава Україні!
Героям слава!